Всім привіт! І сьогодні я буду їсти рамен, за яким я стояв чергу, Місокін. Це такий дуже популярний ютубер, у нього там декілька мільйонів, там майже мільярд, там він дуже популярний в Японії, дуже популярний ютубер, так. І він це зробив рамен такий. Ну, він тільки так. Я зараз сьогодні буду його їсти. Так. Чо? Я вже залив кип'ятком, і тепер я чекаю, коли там пройде 5 хвилин, і буду заливати якийсь там соус. До речі, ще є такий рамен, я теж його потім спробую. Так, це є ще один рамен, теж меші він називається. Я потім його теж спробую, він схожий, але він здається з рисом, так. Якийсь як, так, трішки інший. Так, пройшло 5 хвилин, відкриваємо. Так. Вау! О, смак. Маємо. Сняли. Так, давай. Ой, може, не треба було. Так, перемішуємо. Вау. Вау, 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 який. Так, давайте куштувати. Ой.
Ну що?
Да, зря добавив. Я пожалів, що я це добавив, тому що якесь воно гостре. Не рекомендую, якщо будете їсти. Ну, як кому, звичайно, але мені якось не дуже, зря добавив я. Але так смачно так, якщо б не це, то смачно. Так, він трішки такий став пекучим таким, горьким чи Карай, так, пекучим став якийсь такий, так.
Карай.
Але, ну, і так смачний. Так, я от вже майже з'їв там половину, і мені сподобалось, так, він реально смачний, але так, трішки такі пекучкі, гіркі, ну не гіркі такі. Начебто з червоного перця додавали, так щось таке. Але все одно смачний, так мені подобається. Рекомендую, якщо такі побачите, купляйте, він смачний.